Мої шанування на каналі ТВі, як завжди, о цій порі програма безкомпромісних репортерських розслідувань «Знак оклику». Як влада хоче взяти під контроль усе адвокатське середовище, останній бастіон незалежності у правосудді і масова вирубка цілих лісових гектарів. Чому навіть президенту боляче дивитися на зрізані дерева, але він нічого не здатен зробити, аби це припинити? Про це і не тільки дивіться сьогодні у нашій програмі. В ній ми самі розставляємо усі потрібні знаки і головний знак оклику. Отже, дивіться сьогодні на ТВі. Биківнянський ліс – вирубка національної пам'яті.
Выделили земельный участок Солтекс Группа.
Чому президент лише дивиться на зрубані дерева?
Скільки там ділянка, яку виробили? Ну, отакі дерева.
У чиїх інтересах знищують цілі лісові масиви?
Ще 2 місяці тому стояли вікові сосни, тепер пісок та будівельна техніка.
Адвокатські війни.
Якщо ви не звільните приміщення, не...
У нас есть договор на охрану.
Хто і для чого спровокував конфлікт?
Дуже багато бажаючих очолити цю монополію.
І чи збережуть адвокати незалежність?
Впливати на окремих адвокатів бажання є.
Скандальний розкол у адвокатському середовищі. Влада прагне монопольного впливу на єдину поки що незалежну гілку правосуддя. Наближеного до Володимира Медведчука, адвоката Володимира Висоцького, який довгий час очолював Вищу кваліфікаційну комісію адвокатів та був членом Вищої ради юстиції України, помножили на нуль. Тіньовий кардинал усієї судової системи в Україні, чиновник адміністрації президента Андрій Портнов вирішив, що його колишній колега по Вищій раді юстиції, цій судовій інквізиції, бачте, недостатньо лояльний до нинішньої влади. І тому Висоцького та його прихильників геть прибрали з процесу створення органів адвокатського самоврядування. Роль професійних адвокатів у кримінальному процесі значно підвищилася саме тепер, коли набув чинності новий кримінально-процесуальний кодекс. За ним винятково фахівці з адвокатською ліцензією можуть представляти інтереси громадян на слідстві та у суді. А значить, влада хоче мати дієвий механізм впливу на те, кому видати, а у кого може й забрати ту адвокатську ліцензію. Анна Кібенок про те, хто в Україні адвокат диявола.
У новому політичному сезоні бестселер «Адвокат влади». Сюжет закручений. Головна ідея у тому, щоб невигідних, принципових і непідкупних адвокатів не напряму, але остаточно позбавляти права на ведення професійної діяльності.
Процес Юлії Тимошенко. Адвокат Сірий, адвокат Плахотнюк зайняли принципову позицію, відстоювали права своєї підзахисної. Суддя Кірєєв вносить подання про притягнення адвоката Сірого і адвоката Плахотнюка до дисциплінарної відповідальності.
Хоча усі ключові кадрові рішення в органах адвокатського самоуправління планувалися задовго до змагання за головні ролі, конфліктів за те, хто ж очолить Національну асоціацію адвокатів та Вищу кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури, уникнути не вдалося.
Значить, ми чекаємо 10 хвилин. Якщо ви не звільните приміщення, нам потрібно техніку забрати, ви розумієте? Вона знаходиться.
Ми орендували ці кімнати, і чому у нас доступу немає до тих кімнат?
Співробітники ВП
Я еще раз вам объясняю. Мы выполняем свои обязательства по договору с гостиницей «Русь». У нас есть договор на охрану.
Перший епізод фільму «Адвокат влади» – це розкол адвокатури. На установчий з'їзд Національної асоціації адвокатів та Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури не допустили одного з його організаторів, голову комісії адвокатури Володимира Висоцького, котрий у відповідь зібрав аналогічний з'їзд, але вже у залі «Кінопанорама», де у другому епізоді створили паралельну асоціацію адвокатів і комісію адвокатури.
Висоцький Володимир Іванович здійснював відверто деструктивну діяльність. Не може така людина представляти інтереси адвокатури в Вищій раді юстиції.
Володимир Висоцький не визнав легітимність проведення з'їзду, не визнав він і законність позбавлення його повноважень у Вищій раді юстиції і одразу подав судовий позов у Київський окружний адміністративний суд.
захопили відповідні особи, які називали себе охороною. В моїй присутності відбулось побиття співробітниками охорони делегата і від Волинської області.
Володимир Висоцький набрид всім настільки, що заради того, щоб його скинути, об'єдналися навіть такі різні люди, як Ковбасинська, Рафальська, Ізавітова і сам Портнов. Дуже багато бажаючих очолити цю монопольку, а тому побоїща будуть жорстокі.
Для того, аби зрозуміти приховані мотиви, спробуємо проаналізувати, який відбувся розклад на вакантні посади. Після того, як Висоцький втратив свої повноваження у Вищій раді юстиції, замість нього туди зайшов голова Вищого адміністративного суду України Ігор Темкіжев.
Одна із асоціацій обрала Представником адвокатури у Вищій раді юстиції голову Вищого адміністративного суду. Це взагалі нонсенс, абсурд. Тобто інтереси адвокатів буде представляти суддя.
Мова йде вже про те, що у адвокатури не буде своїх представників.
Ігор Темкіжев – важлива фігура у судовій системі. Не так давно його перевели з Дніпропетровського апеляційного адмінсуду до Вищого суду. До цього він довгий час працював на Донеччині. Між тим, головою Національної асоціації адвокатів обрали заступника голови Вищої ради юстиції Лідію Ізовітову. Як відомо, Вища рада юстиції грає досить важливу роль у судовій системі України. І саме тут сьогодні відбувається активний перерозподіл сфер впливу. Адже досі не стихає протистояння між головою Вищої ради юстиції Володимиром Колісніченко та очільником Головного управління з питань судової реформи та судоустрою Андрієм Портновим.
Державний чиновник першого рангу, якою є панна Ізовітова, і на сьогодні не склала ніяких своїх повноважень, то вона не має суміщати адвокатську діяльність з державною службою.
Журналісти «Знаку оклику» двічі намагалися отримати коментарі щодо ситуації в адвокатурі та з'ясувати у пані Ізовітової, чи планує вона і далі поєднувати свою нову посаду із держслужбою.
Вас турбують журналісти, телеканал ТВі. Хотіли б запросити вас на ефір до нас, щоб ви розповіли про всі процеси в адвокатурі.
Вибачте, по-перше, я сьогодні їду у відрядження і до вас не можу прийти.
Угу. А взагалі?
Це по-перше. А взагалі треба подумати. Я ще не знаю, як я ставлюсь до вашого каналу.
Я думаю, позиція полягала в наступному. Генеральний прокурор наш, голова Вищого спеціалізованого суду наш, Вищого адміністративного суду теж наш. От голова адвокатури повинна бути наша людина.
А от Вищу кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури очолив президент Асоціації юристів Валентин Загарія. Він до того ж є керуючим партнером юридичної фірми «Спенсер і Кауфман». У ділових колах кажуть, що бізнес-партнером Валентина Загарії є народний депутат Валерій Писаренко, котрий разом з Портновим перебіг з БЮТу, а нещодавно виграв вибори по мажоритарному окрузі в Харкові, на яких балотувався від партії регіонів. З його ім'ям теж пов'язують фірму «Спенсер і Кауфман». Давати нам офіційне інтерв'ю чи будь-які коментарі Валерій Писаренко, як і пані Ізовітова, теж відмовився.
Честно, неудобно. Я просто в дороге, да, это первое. А второе, там никакого раскола нет, это все мифы. Это не комментарий.
Небажання спілкуватися з журналістами з боку провладних осіб виникає через усвідомлення беззаперечних фактів того, що через адвокатський з'їзд на ключові посади в Асоціацію адвокатів та дисциплінарну комісію навмисно обрали людей, так чи інакше пов'язаних з владою чи прямо підконтрольних їй.
Я готовий до відкритого спілкування, тому, будь ласка, я на телефоні, набирайте Неділю ввечері і понеділок вранці заплануємо, приїду.
Валентин Загарія прокоментувати ситуацію не зміг.
Влада зможе контролювати адвокатів, конкретних адвокатів, неугодних владі, які в першу чергу виступають в політичних процесах.
А поки Володимир Висоцький та його новосформована напівлегітимна юридична свита здаватися не збираються. Вони вголос заявляють, необхідно проводити новий позачерговий з'їзд адвокатів України.
Дану ситуацію слід виправляти її негайно, провести цей позачерговий з'їзд, на якому обговорити ситуацію, примиритися.
Позов Висоцького сьогодні знаходиться у провадженні окружного адміністративного суду Києва. Через 4 тижні по справі очікується засідання. Адвокати кажуть, що ситуація лише зовні обрамлена стабільністю. Насправді, ось-ось очікується чергова бурхлива боротьба за вплив над адвокатурою.
Всі чекають, які будуть розклади всередині партії регіонів, яку точку, який шесток обійме в підсумку Портнов. Викинуть його, не викинуть.
Адвокатів в Україні десятки тисяч, а це десятки мільйонів гривень прибутку щороку в профільних контролюючих органах. Втім, фінансовий інтерес лише другорядний у цій ситуації. Внутрішні корпоративні війни розгортаються скоріше через негласне бажання певних перших та впливових осіб держави керувати правовим процесом і до того безправної країни.
Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Продовжуємо програму. Вирубка лісових масивів у Биківні. Це урочище під Києвом, історичний меморіал, символ страшних репресій сталінських часів, де масово розстрілювали невинних жертв політичного терору. Тепер тут йде масова вирубка лісу гектарами. І навіть порушення прокуратурою кримінальної справи зупинити це свавілля не здатне. Більше того, виявилося, навіть президент Янукович, попри своє обурення, безсилий проти зухвалих лісорубів. Максим Савчук про те, хто і як ріже національну пам'ять.
Один з моїх водіїв живе там в районі, в якому почали вирубувати дерева. Приїхав, я тільки сів в машину, він каже: "Віктор Федорович, а в мене в районі рубають такий ліс, каже, так жалко". Я кажу: "Де?" Поїхали. І ми поїхали. Я подивився дійсно, скільки там ділянка, яку вирубили? Ну, отакі дерева. Да. Сльози на очах у людей. Ми вийшли з машини, люди стоять, а дерева лежать.
Цю зворушливу сльозливу історію президент Янукович розповів на гуманітарній раді у березні 2011 року, доручивши голові київської адміністрації Попову розібратися з незаконними вирубками в Києві. Але між доручити та виконати дуже велика різниця.
Це околиця Києва, мальовничі лісові площі поблизу селища Биківня. Тут, неподалік Броварського проспекту, ділянку лісу площею майже 4 гектари зрівняли із землею місяць тому, в день виборів, обгородили парканом і почали підготовку до будівництва.
Но они сначала сделали хитро. Приехали еще весной, селитру, разбросали селитру, деревья позасыхали, а потом приехали, как будто уже сухой лес. У них дозвіл есть, но не по закону.
Ну, тут был землеотвод очень еще в первом созыве Черновецких, 27 декабря 2007 года, о выделении земельного участка под застройку, хотя это лесной фонд. И выделили земельный участок обществу с ограниченной ответственностью «Солтекс Группа».
Впливових покровителів компанія нібито немає, проте є цікава деталь. Її керівники у різний час отримували від Київради ділянки дорогоцінної столичної землі, причому безкоштовно. Якщо вірити протоколу засідання міськради від 14 червня 2007-го, керівник Солтекс-групи Марія Михайлівна Дудник цього дня задарма отримала ділянку на супердорогому Печерську. Ділянку отримав і наступний очільник Солтекс Василь Васильович Редькович та ще одну в доважок його сестра Людмила. Це зафіксовано у стенограмі пленарного засідання Київради 8 листопада того ж року. Тому можемо припускати, що мали місце зв'язки Солтекс-групи з молодою командою Черновецького. Водночас ми маємо свідчення, які вказують, що вирубали сторічні сосни для компанії з іноземним корінням. Справа у тому, що у 2010 році 50% голосів управління Солтекс Групи викупило товариство Леруа Марлен Україна, що володіє будівельними гіпермаркетами. І ЗМІ повідомляли про плани компанії відкрити чергову точку між Броварами і Києвом. Однак представники Леруа Марлен не виявили бажання коментувати скандальну вирубку. Земельна ділянка, я знаю, що знаходиться в Солтекс групі, а Солтекс групу ви викупили в 2010 році 50% акцій. А ви займаєтесь будівництвом гіпермаркетів, значить, там має бути гіпермаркет, правильно я думаю?
Я не вижу смысла давать никаких комментариев.
Забудовники і підрядні організації, які розпочали будівництво, незаконно провели знищення цих дерев. Вчора мною підписана постанова про порушення кримінальної справи щодо посадових осіб, які безпосередньо здійснювали незаконну порубку дерев.
Попри арешт ділянки, заборону будувати, місцеві мешканці розповідають, що роботи таки ведуться, і робітників привозять автобусами з логотипом підрядника компанії «Аеробуд». Да, ми хотіли спитати у вас, що ведеться будівництво, коли накладено арешт на цю ділянку?
Не понял.
Ну, ви сьогодні вели будівництво тут.
Здесь будівництва никакого немає.
На цій території. Ну як нема, там вже бетон залили.
Де
Там свіжий бетон.
бетон?
На території.
Здравствуйте. А чё вы тащите? Чё вы тащите его, а?
Однак не гіпермаркетом єдиним. Биківня так і кишить сумнівними забудовами. Буквально через дорогу від майбутнього гіпермаркету стоять два котеджі, теж на місці вирубаних хвойних. Водій припаркованого біля одного із них авто заявляє, що до будинку немає стосунку.
Есть информация, что тут незаконная стройка вот произведена, вот эта вот захваченная территория.
Не знаю.
Вырублен лес. А это ну, вот здесь был лес.
Де ліс вироблений? Да? Ні, не було тут.
Ну як це не було?
Тут було п'ятно, поляна була.
Ви хто будете?
Посторонні.
Як построєно?
Хто хазяїн, за кілька хвилин не на камеру розповіли лісники. Виявилося, увага, котедж на пеньках собі звів їх колишній начальник Павло Дубовий. Причому нам пощастило натрапити саме на нього. Павло Іванович і був тим загадковим стороннім.
Це наш директор, бивший директор нашого лісгоспу. О, оце Дубовий Павло Іванович, оце побудував будинок.
Ну а де сам Павло Іванович?
А ви з ним говорили в очках.
Втік! В очках втік!
Ото Павло Іванович Дубовий.
Сусід пана Дубового, за словами працівників лісгоспу, людина куди поважніша. Лісники розповідають, що поруч генеральська дача одіозного Василя Грицака.
Пойдите два особняка, Грицак, начальник, замначальника службы безпеки України. Пойдите два особняка себе и дочки какие. А сейчас телекамеры и здесь сделали это, чтобы машины не ездили было.
Вийшли два амбала з таких автомобілів, а він сидить на їх. І каже: я Грицак, я тут буду будуватися. Я доложу своєму руководству. А кому? Я кажу, Дубовому Павлу Івановичу. Ха-ха-ха! Так він же тут буде рядом будуватися.
Дійсно, є такий генерал Грицак Василь Сергійович, генерал-лейтенант, екс-заступник голови СБУ, екс-начальник головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Крім того, свого часу був начальником управління СБУ по Київській області. Свіжий бетон на місці столітніх сосен. До дерибану лісу і Биківні причетні не тільки генерали і бізнесмени, а й служителі церкви. Не встигла наша група відзняти котеджі на в'їзді у селище, як отримали повідомлення про свіжу вирубку у самому центрі, біля церкви. Добрий день, а скажете, хто старший по вирубці лісу? Хто ж командує цими хлопцями? А ви старший по вирубці?
Хазяїн?
А хто хазяїн? Батюшка. Батюшка Олексій без будь-яких пояснень сідає в свою «Тойоту» і залишає нас на дивного чоловіка на ім'я Олег Сініцин, що виконує функції чи то лісоруба, чи то прес-секретаря служителя церкви.
Приходят люди и хотят помолиться, отстоять службу с утра. Маленькие дети иногда не выстаивают эту службу.
А дерева заважають, да?
Послушайте, и хотят в этом болотнике, хотят, болотники, потому что я знаю, что это болотник, хотят сделать просто сад, чтобы можно было детей оставить в этой беседке, в саду. Батюшка, вы собираетесь с журналистами сейчас о чем-то говорить?
Алло. Батюшка кинул трубку.
Отець Олексій з'являється після візиту на вирубку заступника начальника Деснянського відділу міліції. Про що вони говорили за склом і чи знайдуть винних, невідомо. Однак дерев, якими пожертвували нібито на користь саду, уже не повернути. Так само, як і на місці шикарних дач та майбутнього гіпермаркету. А у вас є якийсь вплив на такі?
Никакого.
Ну, ви можете тільки звернутися в прокуратуру і міліцію.
Никакого. Вообще никакого нету вплива.
У цій ситуації не можна не зауважити наступного. Биківнянські ліси – це не просто зелена зона, а історія. Саме між цих сосон у 30-40-х роках НКВСівці розстрілювали неугодних сталінському режимові. Саме тут найбільше поховання жертв політичних репресій. І кожне дерево – це символ, це народна пам'ять. Пам'ять, яку зрізають під корінь нащадки невігласи.
На сьогодні це все. Нові історії зі знаком оклику чекайте вже за тиждень. Пропонуйте свої найцікавіші, побачите у нашій програмі. Пишіть нам на електронну пошту, спілкуйтеся з нами на YouTube і Facebook. І не забувайте, ми за вашою допомогою розставляємо усі потрібні знаки і головний знак оклику. Дивіться після реклами. Програма «Тендер Ньюз» Наталії Седлецької. В ньому сенсаційне розслідування нашими журналістами бюджетного фінансування реконструкції Карпатської президентської резиденції Синьогора.